Найбільш ймовірними сценаріями є сценарій, який ми називаємо сценарій гнилої угоди, коли е, в рамках е, неефективного, але все ж таки збереженого міжнародного права Україну змушують якраз для того, щоб зберегти видимість роботи цього міжнародного права, погодитись на часткову відмову від суверенітету, на втрату територій чи на е, певне обмеження е, власного суб'єктного вибору подальшої інтеграції, НАТО-інтеграції, наприклад. І е, така угода, яка дозволить зберегти обличчя Сполученим Штатам Америки, Росії почати готуватися до е, наступної хвилі агресії, а Китаю фіксувати е, ну, фактично певну перемогу. Е, такий, такий сценарій є найбільш ймовірним. Це сценарій гнилої угоди, до якої нас схиляють поступово, як ми бачимо, з багатьох фронтів. Інший ймовірний сценарій – це сценарій, коли розпадається фактично міжнародна правова система, але Україна власною силою, власною адаптивністю і ефективністю, інновативністю Збройних сил зберігає в цьому глобальному хаосі певну суб'єктність, власний суверенітет і, відповідно, стає елементом нових безпекових союзів.